Добрий день, шановні колеги, шановні люди, до які не байдужі до ґрунтів, що запросили, дякую, і мене, як представника Національного наукового центру імені Соколовського. А я хотів би сьогодні дійсно розповісти дещо про вплив бойових дій на ґрунти. Ми святкуємо на цьому тижні Всесвітній день ґрунтів, і лозунг цього був це ґрунти і вода. Ну, скажімо так, це основа нашого життя. І перше, що хотів би почати, що зараз наша, скажімо, війна вступила в таку фазу, що точно можна сказати, що це війна за чорноземи і за воду. Ну, це, можливо, суб'єктивне моє враження, але все ж таки ми маємо те. Що я хотів би сказати? Перш за все, з чого ми починаємо дослідження впливу бойових дій на ґрунти, це, звичайно, супутникові знімки. Не завжди в нас є можливість, ну, скажімо, безпосередньо до цих же ж місць дібратися. Ми оцінюємо масштаби ураження, все це добре, але як нам дійсно оцінити, яка саме пошкодження наші ґрунти? Я скажу більше, сьогодні налічується 17 основних видів деградації ґрунтів від бойових дій, розроблена відповідна класифікація, є навіть система оцінювання. Для кожного виду деградації є 5 ступенів. До речі, ця система сумісна з нашими ДСТУ, раніше розробленими, але проблема одна – де взяти об'єктивні дані, як саме пошкоджені ґрунти і що саме забруднені, чи це інше. Наступне. Далі, будь ласка. Ну, це можна теж і побачити, скажімо так, візуально, але те головне, що приховує нас, це те, що безпосередньо приховується в ґрунті. Далі, будь ласка. Для таких цілей в інституті розроблена інструкція з відбирання проб саме в місцях, де відбулись бойові дії. Вона, скажімо так, не зразу розроблена була. Ми врахували і наш попередній досвід. У нас є відповідний ДСТУ з відбирання проб, але це більше стосується, звичайно, ґрунтово-агрохімічних досліджень, і там дещо інші, звичайно, підходи. А є підходи, рекомендації ФАО відомі досить. Вони всі орієнтовані саме на калібр більш боєприпасів, на тип цих боєприпасів, але як нам, не по фахівцям, в польових умовах визначити, що це за калібр, яка особливість цих боєприпасів. Тому запропонований такий підхід в зв'язку з тим, що між калібром боєприпасом і діаметром цієї вирви або кратера, як іноді називають, є певний зв'язок, то ми провели певне групування і розробили ці особливості пробовідбирання. Звичайно, чим більший калібр боєприпасів, тим більша ця вирва.
Тим більше радіус ураження, тим більше точок пробовідбирання ми повинні відібрати. Я вам не буду втомлювати, скажу так, що, як правило, це дві точки, якщо це незначні вирви, там поблизу бровки і на відстані, скажімо так, 10 метрів. Якщо це більший діаметр, то вже як мінімум три точки пробовідбирання на різній відстані, але в зоні ураження. І обов'язково контрольний або фоновий, як ми кажемо, варіант, щоб порівняти дійсно з фоном. Ну, звичайно, не менше, щоб 100 метрів було до найближчої цієї вирви. Крім того, так досвід попередній показав, що вирви – це, звичайно, це дуже добре видно з цих супутникових знімків, але все ж таки найбільш шкодочинне, мабуть, для ґрунтів це спалена бронетехніка, вже попередні аналізи є в нас, це надзвичайно. І pH змінюється там, де на декілька, скажімо так, порядків, і таблиця Менделєєва, звичайно, плюс органіка. Все це зрозуміло, не будемо сьогодні втомлювати вас. Далі, будь ласка. Це карта впливу бойових дій, саме просторових особливостей. Я, як з точки зору як ґрунтознавець, хотів відзначити, що дійсно, перш за все, це постраждали чорноземи, скажімо, в такому аспекті від чорноземів типових і опідзолених у північно-східній частині до чорноземів звичайних і чорноземів південних. Якщо подивитись саме на там, де активні бойові дії, особливо там, де позиційного характеру, не буду називати ці місця, але, мабуть, придеться все ж таки. Для мене це не просто назви, там Мар'їнка, чи Вугледар, чи Токмак. Для мене це ґрунти, і як не дивно це звучить, це ґрунти дуже важкого гранулометричного складу. Як правило, це легка глина. Легка глина. А Мар'їнка це взагалі, я так почув, сьогодні прозвучало Мар'їнка, зрозуміло, це взагалі середня глина, 70-75% фізичної глини. З одного боку, це одні з найбільш родючих наших ґрунтів, вони найбільш забезпечені були поживними речовинами, найкращі агрофізичні, водні властивості, а з іншого боку, вони, скажімо так, не такі вже глибокі за профілем, від 50-60 см Мар'їнка до 80-90 см та Бахмут, дещо північніше. І ви розумієте, вже навіть відносно незначна вирва, це повністю знищений профіль. Не будемо про хімічне забруднення навіть казати, а навіть механічного це більш досить, щоб знищити наш профіль нашого ґрунту. А якщо на ділянки до 80% такі вирви займають, ви розумієте, що ґрунтовий покрив майже повністю зруйнований. Далі, будь ласка.
Для прикладу, Харківська область, це умовна лінія бойових дій була проведена. Ви знаєте, що 40% майже області було окуповано. Рік тому звільнено, і в нас з'явилася можливість дослідити, хоч вибірково певні місця, а де ж саме приуроченість, де найбільш пошкоджені наші ґрунти. І перший такий аналіз побіжний. До жалю, дуже велике співпадання з місцями найбільш активних бойових дій саме Другої світової війни. От досить згадати Ізюм-Барвенківський плацдарм, гору Кременець, північні околиці Харкова, все це інше. От ви розумієте, наші чорноземи тоді зазнали таких пошкоджень і зараз. От історія повторюється, тільки тоді фашисти прийшли, зараз рашисти, але страждають наші ґрунти. Далі. От на прикладі Харківського району безпосередньо прилегло до Харкова, ви розумієте, от це де відбувались бойові дії, майже 35-40% ґрунтового покриву, вони в тій чи іншій мірі вони пошкоджені. Пошкоджені і не тільки механічним шляхом чи хімічне забруднення, дуже багато агрофізичні пошкодження, ущільнення від проходів важкої техніки. Це відбувалось бойові дії в основному рано навесні, дуже перезволожений ґрунт був. І от уже більше року пройшло, а от наші ґрунти, я завжди вважав, що яке б не було ущільнене десь за рік ґрунти справляються з тим, відновлюються до початкового стану. Реально за рік не відбулось цього. Я розумію, що як мінімум 2-3 роки потрібно хоча б для розущільнення ґрунтів. Ну, звичайно, дослідження повинні проводити. Далі, будь ласка. Проводили, я скажу, добре це чи погано. У нас є дослідні поля Національного наукового центру, і саме одне таке дослідне поле з досить такою тривалою історією, це понад 100 років досліджень в Чугуївському районі, це Граківське наше дослідне поле, воно було під окупацією, і зараз території цієї Граківської громади, вона була обрана в якості пілотного такого полігону для досліджень. У нас є відповідна грантова підтримка, все це зрозуміло, але вже пройшов рік, а до багатьох місць ми не можемо потрапити. Ні фермери, ніхто не може провести, і розмінування частково лише проведено, але все ж таки перші висновки можна зробити. Просторово все ж таки розосередження різних видів деградації ґрунтів. Ну, можливо, не зовсім добре на слайді видно, але все ж таки механічні пошкодження від фортифікаційних цих споруд, від траншей, бліндажів, вони більше в північній частині, а обстріли і все інше, вирви якраз центральній і південно-східній. І я скажу прямо, де більш родючі ґрунти, там вони найбільш пошкоджені. От такий у нас парадокс, не зовсім для нас приємний, але все ж таки він є. Далі.
І не можу не сказати про наслідки підриву Каховки. Я розумію, що це, можливо, скаже хто не безпосередні бойові, але за свою значимості вони для нас колосальні, катастрофічні частково характеру. Тут можна розрізнити, скажімо, дві сторони цієї медалі. Перш за все, це те, що відбулося затоплення, ну, майже 60 тисяч гектарів землі. Більша частина, звичайно, це не сільськогосподарське, це природно-заповідний фонд, ліси, це заплава Дніпра, але все ж таки ґрунти є ґрунти, це і активізація глеєелювіальних процесів, а місцями підняття мінералізованих підґрунтових вод відбулося, це збільшення засолення, і, ну, не зовсім приємні, звичайно. Ну і що, можливо, декілька слів про безпосереднє днище Каховського водосховища. Воно було, звичайно, 70 років тому це було ґрунти, але за 70 років це вже вони перейшли в розряд донних відкладів, на них мулисті відклади, це своєрідні вже субаквальні ґрунти. Зараз відбувається експеримент, скажімо так, можливо, бузевірського характеру. Вони знову, скажімо, в субаквальному режимі, і не знаю, скільки вони ще будуть. Ну, добре, що хоч природним шляхом пішла фітомеліорація, геоботаніки краще, можливо, розкажуть, що там вже йде природне заселення цих відкладів, і ґрунтотворення все ж таки пішло. Далі, будь ласка. І про зону негативного впливу цієї катастрофи техногенної підриву дамби Каховської ГЕС. Реально більше 3 мільйонів гектарів – це зона негативного впливу. Це не тільки колишні зрошені наші ґрунти, це й прилеглі землі. Ну а з точки зору ґрунтового покриву, це знову ж таки активізація деградаційних процесів, причому в основному галогенного характеру. Це знову ж таки частково ґрунти, звичайно, там, де було у нас рисосіяння, повертаються до свого природного стану. Після зрошення прісною водою було розсолення, а зараз піднімається, скажімо так, більш мінералізовані підґрунтові води, зникає це опріснення, уже якесь своєрідне ж йде знову ж таки засолення. Ну, я скажу, що досить багато нам роботи в майбутньому належить зробити, але ми будемо все-таки оптимістами. Ну і потрібно, звичайно, ще проводити дослідження. Дякую.